Доброго дня, друзі! Сьогодні вирішив записати для вас відео про цього маленького монстра. Як я говорю, легкий танк з душою бабахи. Що саме я маю на увазі, побачимо в цьому відео. Легкий танк T92E1, легкий танк американської гілки. Знаходиться він на 9 рівні. Досить цікава машинка, але саме цікаве в ній це є його пушка. Давайте перейдемо в поліпшення і подивимося. Гармата на 9 рівні, що вона з себе представляє. Зараз глянемо. Середня шкода в нього 560 на підкаліберах, на кумулятивних 490 і на фугасах 680. Підкалібери пробивають 210, кумулятивні 310 і осколочно-фугасні 90. Розкид складає 0,38, час зведення 4,8, перезарядка 17 секунд, трішки більше. Навіть середня шкода майже 2000. Що в мене стоїть? Універсальний відновний комплект, адреналін, а також форсаж. Це саме на цих розхідниках я катаю. Поліпшення ящик коли, далі поліпшене пальне і пляшка коли. Це для того, щоб хоч трішки покращити його показники. Вожу з собою 20 підкаліберів, 17 кумулятивів і на всякий випадок 3 фугаси. Цікава машинка. Зараз покажу бій, який вдалося на ньому зіграти. З рандомом зараз твориться якась жесть. З перемогами не густо останнім часом. Або неможливо настріляти, команда зливається, або настріляв, а також команда злилася, або перемога, але <laughs> нічого не встигаєш зробити. Дуже останнім часом багато турбоперемог і турбопоразок. Зараз переходимо в бій І подивимося, що тут вдалося зробити. З самого початку вирішую поїхати на дефолтну позицію, подивитися переїзд танків. Можливо, буде когось відстріляти. Приїжджаю до мосту, дивлюся. Бачу, що мої союзники також підтягуються на цей фланг, але суперників тут поки що не видно. Вирішую ще трішки почекати, подивитися, можливо, хтось десь засвітиться, щоб потім прийняти якесь рішення. Бачимо, тут з'явилася хімера, але вона лише щось тільки одна тут. Оскільки союзники вже втягнулися, вирішую проїхати далі, подивитися, чи є підкріплення в хімери. Бачимо 34-2. Даємо йому вистріл, отримуємо взамін, але 260 проти 650 приємний розмін. Союзники втягнулися, вирішуємо проїхати далі. Подивитися, що тут. Вирішую виїхати на балкончик, щоб сильно не підставлятися. ВЗ-114, даю вистріл 630, будь ласка, два вистріла 1200. Приємно. Тут суперники не підставляються. Вирішую дати вистріл ще по ВЗшки. Переключаюсь на золотий снаряд. 540, будь ласка. Бачу, що нас об'їжджають уже ззаді. Вирішую допомогти яхтигру. Ну, вже на золотому снаряді приходиться стріляти, тому що пробиття не вистачає. 210, звичайно, малувато. Але ж, наголошую, це легкий танк. М103 втягується. Перезарядка довгувата, вистрілити не встигаю. Вирішую об'їхати.
М103 відволікається. Знову даємо йому вистріл. 450. Приємно. Крайслер там ще стоїть до цього часу. Зараз будемо добирати М103. Допоможемо союзнику. І, як виявилося, суперники всі злилися. Залишилося добрати Хімеру. З чим, в принципі, у нас проблем не виявилося. І бачимо, що за цей короткий бій нам вдалося нанести 3300 урону. Перемога, друга ступінь. Ще трішки залишилося до Шерідана. Виходимо в топ-1 по шкоді в команді. В принципі, непоганий танк. Лишати, не лишати в ангарі, думати вам. А зараз буду з вами прощатися. Дякую за увагу. Приємного перегляду. Якщо буде бажання, можете подивитися інші мої відео. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Буду радий спілкуванню. Всім до побачення, з вами був Snajder.